Коротше, іди сюди, ти підходиш і кажеш, що у вас по нарядам на новорічні свята?
Угу. Кажу, мамо, діньте мене, будь ласка.
А я кажу, ходи. І так ту-ту-ту-тун, тун, ту-ту-ту-ту-тун. І закрив. Та-дан, тун, тун, тун. Цей лук називається паєтка.
Можна закрити.
Можна закрити, а можна відкрити. Покрутись, у нас нема часу, щоб так довго на кожен лук. Ряд номер два. Та-дан. Ого, нічого собі.
Угу.
Розвертайся, я вже знімаю. <laughs> Та-да. А, ну, ну покажи, що тут. Наряд номер три.
Це Наталя, якщо підеш без чоловіка кудись у бар.
Oh my God, what a baby.
Крути, покажи, що є.
Я хочу, щоб було видно, як
Чотири. О, нічого собі. Гарно, гарно. Нічого не скажеш. Пір'їнка. Дівчина-пір'їнка.
Угу.
А лівчики вже не носять в наш час, чи що? <laughs>